Мальовничі пейзажі, цікава історія та приголомшливе сьогодення. Пропоную вам цікаві факти про дивовижну країну Ліхтенштейн. Князівство Ліхтенштейн – перлина на карті Європи. Особливими у цій країні є культура, державний устрій, побут. Ліхтенштейн – одна з найменших країн Європи. Розмір її всього сто шістдесят квадратних кілометрів. Ліхтенштейн об'єднує в собі кілька країн. Мова німецька, попри те, що спільні кордони з Німеччиною відсутні. Національна валюта – швейцарський франк. Гімн – це мелодія із гімну Великобританії. Відрізняється лише текст пісні. Прапор країни такий, як у Гаїті, добавлена до нього лише корона. Головним правителем є князь. Їхня конституційна монархія дуже схожа на абсолютну. Столиця Ліхтенштейну – місто Вадуц. В ньому проживають менш ніж шість тисяч жителів. Ліхтенштейн колись належав до Римської імперії. Починаючи з тисяча сімсот дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день, кордони цієї держави незмінні. Майже третина жителів – це іноземні громадяни. Більшу частину з них складають австрійці й швейцарці. Попри свої невеликі розміри, Ліхтенштейн – одна з найбагатших країн Європи, адже на душу населення припадає майже шістдесят тисяч євро на рік. Попри те, що в країні проживає тридцять сім тисяч осіб, тут зафіксовано понад сімдесят тисяч іноземних компаній. Найбільший дохід у країні від машинобудування та приладобудування. Щоб здобути вищу освіту, жителям доводиться навчатися у Швейцарії, адже вищі навчальні заклади у Ліхтенштейні відсутні. Цю країну можна навіть орендувати на добу. Сума такої послуги – сімдесят тисяч доларів. Ліхтенштейн має один національний телеканал. Громадський транспорт також лише один – це автобуси. Найпопулярнішим особистим транспортом є велосипед. Особливими є і природні умови. Попри невеликі розміри, країна є центром гірськолижнього туризму, що не є дивним, адже більша частина Ліхтенштейну покрита горами. Капітан збірної по футболу тут відразу виконує роль тренера. Інші гравці також не є професійними футболістами. У кожного з них є професія та інше місце роботи. Відомий меценат Ліхтенштейну Едуард Олександрович фон Фальцфейн був уродженцем Херсонської губернії, теперішня територія нашої Херсонської області. Він зробив немалий вклад в розвиток гірськолижнього спорту, залучаючи та запрошуючи талановитих спортсменів з інших країн.
Співробітників поліції в цій країні менше ніж сто осіб, але рівень злочинності на нульовій позначці. Ув'язнених можна перерахувати на пальцях, їх менше десятка. Хоча це ті, чий термін ув'язнення менший, ніж два роки, а у тих, у кого термін перевищує дворічний, переправляють до сусідніх австрійських в'язниць. Їжу для своїх в'язнів постачають із ресторанів. Це значно економніше, ніж платити заробітну плату кухарю. Через територію Ліхтенштейну прокладена залізнична дорога, що об'єднує між собою Австрію зі Швейцарією. Довжина колії ледь перевищує дев'ять кілометрів, на її протяжності нараховують чотири залізничні станції.